Картина «Гороховий звір» – це справді шедевр Марії Приймаченко яскравими кольорами. Приймаченко відома своїм використанням яскравих і соковитих фарб, що надає її картинам особливої експресії, фантастичним образом. Гороховий звір – це фантастична істота, що не існує в реальному світі. Приймаченко створила його власною уявою, змішавши образи різних тварин і рослин, глибоким символізмом. Гороховий звір символізує природу, життєву силу і фантазію. Картина свідчить про здатність художниці бачити красу і гармонію в навколишньому світі. На цій картині можна побачити усі особливості стилю Марії Приймаченко, народні мотиви, яскраві кольори, фантастичні образи, глибокий символізм. Гороховий звір є одним з найвідоміших творів художниці і свідчить про її унікальний талант. На гороховому звірі зображена фантастична істота, що нагадує звіра з великими очима і гострими зубами, його тіло вкрите гороховими зернами. Картина відображає особливу духовність і фантазію художниці, її здатність бачити красу і гармонію в навколишньому світі. На цих картинах можна побачити зв'язок між людьми та тваринами, пошуки гармонії між нами. Побачимо також природу, яка народжується завдяки праці людей. Є також роботи, які українська художниця присвятила представникам різних професій. Створювала образи композицій з квітів, які адресувала військовим, прикордонникам, учням тощо. Побачити можна також праці, які були реакцією на катастрофу Чорнобильської АЕС. Деякі роботи висловлюють протест проти атомної війни.
Ви маєте на увазі картину Тетяни Яблонської «Хліб». Вона є однією з найвідоміших її робіт і справді знакова для українського мистецтва. Хліб – це не просто картина, це справжній символ, символ родючості. Зображений на картині величезний буханець хліба – це символ родючості української землі, багатства і щедрості природи, символ праці. Картина показує цінність праці українського народу, їхнє старання, завдяки яким на столі з'являється такий важливий продукт, як хліб, символ життя. Хліб – це основа харчування, це життя, це продовження роду. Хліб Тетяни Яблонської – це шедевр, який приваблює своєю простотою, але одночасно глибокою символікою. Вона відображає важливі цінності для українського народу, збережені й пронесені через час. Якщо вам цікаво, можете пошукати інформацію про цю.
Ви, ймовірно, маєте на увазі картину Катерини Білокур «Українська хата». Ця картина справді відображає її улюблену тему – красу рідної природи і житла українського народу. На ній зображена типова українська хата в селі Богданівка, де народилася і жила художниця. Українська хата – це не тільки зображення будинку, а й символ затишку, тепла і духовного багатства українського народу. Картина відображає глибоку любов Білокур до своєї батьківщини і її прагнення зберегти її красу і традиції. Якщо ви хочете побачити картину «Українська хата» на власні очі, можете відвідати Національний художній музей України в Києві або інші музеї, де вона експонується. Ви, ймовірно, маєте на увазі картину Катерини Білокур «Українська хата». Хоча вона не зображує конкретно хату в Богданівці, але на ній зображена типова українська хата в селі, дуже схожа на ті, які були в Богданівці, де народилася та жила художниця. Українська хата – це шедевр Катерини Білокур, на якому зображена проста, але дуже символічна сцена. На ній видно хату, яка виглядає як затишний острів спокою серед зелених садів і квітів. Ця картина відображає глибоку любов художниці до своєї рідної землі і її прагнення зберегти красу і традиції українського народу. Якщо ви хочете побачити українську хату,